Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Благодарна всім за зворотній зв'язок. Хто не підписувався, підписуйтеся. У нас багато цікавого, дівчатки і мальчики. І сьогодні е, пішла тема знову таки трикутників. І знаєте, хочеться відкрити якісь таємниці. І хочу, знаєте, саме зараз як, коли ви і ваша суперниця, ви і ваша суперниця і ваш партнер, що в нього до неї, що в нього до вас? Отак. Чомусь трикутники останнім часом, ну, як є, да? <clears throat> Все нам на урок. А давайте подивимося. Перше, хто ваш партнер? Подумайте про партнера. Так, далі. Це у нас ви, це у нас суперниця. Отак. Давайте подивимося, знаєте, як? Що в нього до вас? Що в нього до вас? Що у вас до нього? І порада. Що в нього до неї? Що в неї до нього? І порада. Отак. На дні колоди карта чарівного еліксиру, що, знаєте, якось ви хочете справитися з цим, можливо, навіть собі на користь. От знайти спосіб не упустити свого, можливо, навіть залишити його біля себе. Отак. Добре. Ваш партнер. Буду докладати іншою колодою. Людина, яка офігела, так вам і скажу. Людина, яка вважає, що їй дозволено мати двох жінок. Людина, яка з жиру біситься, людина, яка жадібна, яка, от прям не можу сказати, що не перебирає, але тут саме написано так. Тобто, знаєте, е, от начебто, знаєте, <clears throat> дівчатки, буду казати, як воно мені йде. Людина, яка не знає собі свою цінність, от, знаєте, йому треба, щоб йому зверху ще хтось сказав, який він гарний, тому що всередині він цього не знає. Людина, яка істинно цінна, йому не треба компліменти зі сторони, йому не треба десять баб для того, щоб він розумів, який він молодець. Молодець – це коли ти один і е, твоя жінка щаслива, розумієте? А не коли в мене десять і всі плачуть. Це я сьогодні завелася. Да. Е, людина, удар в спину, про що? На дні колоди підказка, про що? От десь він претерпіває невда- невдачі зараз. Да, дівчатка, знаєте, він страждає через те, що він на виборі. Бідненький. Можливо, ця інформація оприлюднилась, дівчатки. <clears throat> Знаєте, і от для нього це було шоком. Для нього це було як грім серед ясного неба. І тепер, ви знаєте, прямо можу сказати, що з цієї, з цього, з цього ізлішества, от він зараз на виборі, думає, бідненький, куди ж йому діться? Ще, хто ваш партнер?
Ну, сімейний, дівчатки. Сімейний і, от знову таки, він зараз, знаєте, мені йде слово метушня, але я прям не можу сказати, по картах не бачу, але мені йде інформація про те, що він, знаєте, якось метушиться, що робити з цією інформацією. Можливо, е, вероятніше всього, що інформація оприлюднилася за коханку. Да, отак от якось іде. Е, Не будемо дивитися, ваш чоловік, от знаєте, він зараз претерпіває невдачу через те, що щось стало ясно, різко. Якісь для нього це негативно. Давайте будемо дивитися, хто ви? Ну, ви людина, яка для нього вагома, людина, яка, до, до якої він ходить за пораду. Отак, можливо, тут бачу дітей саме, ем, або це ваші діти спільні, дівчатки, або, знаєте, як, або от ем, десь ви комунікуєте, там, де є ще, можливо, навіть, да, дівчатки, тут, знаєте, я бачу, що це ваша людина з дому. Ем, і ви також, ви якось в цій пастці, ви також, можливо, ви це дізналися, і ви розумієте, що вами маніпулювали. Розумієте, що, от навіть, знаєте, що скажу? Зараз ви будете, вполне вероятно, що намагатися якось сохранити сім'ю. Отак мені йде. Він, для вас, для нього ви вагома, для нього ви стабільна. Розумієте? Отак. Отак, дівчатки, йде. Знову таки карта сім'ї, карта сім'ї і те, що ви якось розумієте, що вами маніпулюють. Да, і ви розумієте, знаєте про що? Про те, що е, те, як ви покладали надії, що воно не справдилося щось. Да, ви хочете себе захистити, можливо, забрати його назад. Отак, давайте подивимося, е, що в нього до вас. Ну, ситуація, знову таки, про те, що він до вас рухається. Е, він, можливо, буде якось доводити вам свою навіть правоту, так я бачу. Якась подія, знову таки, сталася, що він розуміє, що йому треба щось робити. Розумієте? Отак. Що в нього ще до вас наразі? От хочу так материтися на нього. Називати його всякими словами, якими я не розмовляю. Ну, він цього не чекав, дівчатки. Про що? Знаєте, я вам скажу, дівчатки, те, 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 що це оприлюднилося, він зовсім цього не чекав. Він розуміє, що ви можете піти в своє путешествие без нього, або що ви можете його пінком викинути кудись далі. І каже, знаєте, що от м- він прямо таки почувається у в'язниці. Зараз. Він не чекав того, що це оприлюдниться, що обман стане дійсним, ну, яс, явним. Про що?
Ну, хтось тут розказав, я вам скажу. Хтось тут продав вашу стабільну ситуацію, от прям так, хтось підлив хорошо, розумієте? Вашу стабільність, ну, знову таки про те, що цю ситуацію хтось вам хорошо, і тепер треба рухатися, оприлюднив. Отак. Розумієте? От він, в нього, він вважав, що в нього все налагоджено з вами. Розумієте? Що у вас до нього? Дівчатка, ну я вам, знаєте, що скажу, ви тут <clears throat> отримуєте від нього якісь благості, я так розумію, матеріальні, в тому числі, ви, в принципі, то до нього щасливі. По почуттям, от знаєте, скажу, що от ви якось благосна совершенно. Карта відьми. Зараз буду питати про негатив. Дивіться сюди, от ви якось в цих стосунках ви були в благості. Можливо, ви таки дійсно цього не очікували. Що ви, ну, отримуєте благості від нього, ви в щасті біля нього, він стабільний, ви налаштовані, ну, стабільно, розумієте, про нього, про те, щоб все розвивалося абсолютно естественно, йшло своїм чередом, що у вас одне плавання на двох. Знову таки хочу про що карта відьми. От ви або ви така мудра, або вам треба порада, да, відаючи. Як завжди, у нас колода ця видає, що треба, <laughs> треба консультація. Це я тут себе хвалю, хвалю себе так. Так, дивіться сюди. Карти прямо таки біжать, хочуть придбати. Зараз. А тут, кажуть, треба запитати поради у брата, ну, або в кровного родственника, або запитати вам треба поради, знову таки я запитала про відаючу, стосовно сім'ї, і це буде благосна порада. Тут треба запитати або в людини, яку ви вважаєте мудрішою, може в когось е, родственник з інтуїцією, да? От як так кажуть, або той, за кого, до кого ви б ходили за порадою, розумієте? І вам кажуть, що треба взяти пораду у кровного родственника задля того, щоб було благо у вашій сім'ї, дівчатки. Прямо ж не буду ці карти прибирати. Давайте ще, так, що у вас ще до нього? Що у вас ще до нього? Ну, ви його любите, дівчатки. Ви тут прям така, от, чесно, не знаю, ви тут готові сражатися, я вам скажу. Про що маска? А знаєте, вам кажуть про те, що інтуїція вам якось підказувала щось. Але ці стосунки, е, інтуїція вам підказувала, що десь є е, щось по дияволу, що десь, можливо, є якісь іще зустрічі. Ну, ви любите. Ви просто, можливо, ви така закохана і прям таки закривали на це очі. Розумієте? Ви як вас якось це не торкалося. Зараз ви його презираєте. І готові, знову таки, про те, що, знаєте, готові зараз ви ще якось, знаєте, от по, по гарячому ви готові навіть рвати і метати, я вам скажу, дівчатки, щось своє відстаювати наразі, да? Тому що вам боляче. Вам кажуть, що ви справитеся з цією ситуацією, вам треба трошки подивитися, розпланувати, не пороти гарячку. Пораду.
Про що? Вам треба захистити тут щось. Треба щось відстояти, прям захистити, можу сказати. Вам що треба захистити вам тут? Знаєте, про що вам кажу, дівчатки? Я вам тут порад прям таких давати не буду. Вам, знаєте, кажу, вам, во-первых, треба його наказати. Прямо таки, не знаю, ювеліркою, чим там дівчатки, чим мальчики там, якщо це ваш чоловік, чим там вони откупляються або якось так. Вам треба, знаєте, дати йому зрозуміти, що вам боляче, що ви це просто так не пробачите, розумієте? Вам треба дати йому зрозуміти, що ви справитеся і без нього, що ви е, готові рушити без нього. Про що спекуляції хочу запитати? Що ви знаєте, от, що ви, що вам треба, що ви готові рухатися без нього, дівчатки? Що у вас підтримка сім'ї все одно є. Що ви готові, навіть, можливо, знаєте, от, так скажу, як мені карти показують, я б сказала по-іншому, але карти кажуть про те, що ви е, готові домовлятися з ним, дівчатки, але, знаєте, йому доведеться дуже-дуже добре постаратися. Тут карта балансу і карта е, того, що ви от, не, не, не пробачати просто так. Розумієте, про що я кажу? Не пробачати просто так. Да. Що ви можете піти і без нього, ви можете подати на розлучення. Розумієте, знову кажуть про те, що от в цій ситуації вам ще не, не все відомо, вам треба з ним поговорити, щоб дійти до істини, зустрітися. Розумієте? Розумієте, отак. І кажуть про те, що, знаєте, от ви е, навіть тут в порадах також йде про те, що ви, от ви його повинні придушити, оці всі його замашки. Розумієте? Ще пораду дайте. Ну, що ви знаєте все, що ви знаєте його як облупленого, і ви готові залишити його в минулому. Він вам до, до, повинен якось організувати, що такого більше не станеться, інакше кінець. Розумієте, що ви не будете сидіти, е, терпіти коханок. Розумієте? Отак, яка б там не була. Ну, про те, що, знаєте, ну, тут ви будете домовлятися, якби вам не було складно, ви будете домовлятися, тому що для вас дуже цінна сім'я і ви його любите. Окей, ми зрозуміли, так, ви молодець. Наказать обязательно, девочки, обязательно. Добре. Його третій фактор, коханка його, дівчатки, ну, знову таки людина, яка для вас сокрита, яку він скривав, людина, яка зараз знаходиться в страхах. Щодо ситуації, щодо вас, можливо, про що страхи?
А вона розуміє, що він з нею не піде. Вона боїться, що він з нею не піде. Боїться, що він повернеться, проаналізує і повернеться до вас, дівчатки, да. Страх того, що, знаєте, не буде перспектив на майбутнє. Страх того, що вона лишиться якоїсь підтримки від нього. Зрозуміли мене? Отак. Жінка, яка... Е, ще про що хочу, тіньова сторона. От знаєте, я вам що скажу? Е, що те, як вона спланувала, що це неприємлемо зараз. Отак, дівчатки, мені йде. Те, як вона спланувала, обрітає невдачу, тому що з'явилася людина, ну, тобто це вам оприлюднилося, розумієте, і ви, от є ще люди, які, можливо, ситуацію розов'ють в свою сторону. Розумієте? Які це просто задавлять її якісь починання. Добре, що в нього до неї? Ну, він її згадує, дівчатки, можливо, це людина якась його або колишня, або е, людина, яку він давно знає, це не нова якась знайома. Що в нього до неї? Що в нього до неї ще? Дівчатки, тут він оказує помощь, тут він буде, навіть знаєте, що скажу вам, він якось буде, от як хочете, він її визнає, він якось, знаєте, з нею домовляється більше, ніж з вами. Розумієте, він її визнає. Зараз буду питати ще, що в нього до неї ще. От він тут оказує помощь. Буде захищати її, дівчатки, буде, буде. Ще. Ну. Кармічна йому людина. І любов. Да, дівчатки, тут а любов, любов. Жінка, любов, тут, а можливо, навіть в когось дитина. І по правосуддю дві карти, кармі... дві карти того, що це йому кармічна людина, і ви це знаєте, ви це оприлюднили, тобто це якось стало вам відомо, дві карти правосуддя – це кармічна ситуація. Тут, можливо, знаєте, не від вас і залежить, я тут нікого не, не, не намагаюся зробити хорошою або поганою, або просто правосуддя допустило їм пройти якийсь урок і цій дитині народитися, можливо, розумієте? Так, добре, давайте. Що в неї до нього? Ну, карта того, що прийшов час щось зробити, щось прийняти, якесь рішення. Вона хоче все. Вона буде за нього також сражатися, вона бачить в ньому ресурс, дівчатки. Вона хоче юридичних, е, юридичних домовленостей з ним, вполне вероятно. Знову про те, що він буде її захищати, і що зараз їй гірко, і також вона в пастці. Але, дивіться сюди. Про що? Вона диявола придушує. Знову кармічна ситуація, дівчатки. Тут ви не, тут ви не попрете, розумієте? Кармічна ситуація, там, де вона залишається начебто в чистоті, Отак. І за, за, тут їм треба пройти якийсь урок по дияволу, завершити урок по дияволу. Давайте запитаю, про що диявол ще? Про що диявол? Ага. Закрити диявола. Зараз, боже, карти летять. Кажуть про те, що вона також в сумнівах, дівчатки. Карта, куди рухатись, вона також сумнівається, що вона, можливо, не планувала завести ці стосунки так далеко. І карта знову таки, дівчатки, тут на неї її правосуддя закриває. Тут карта, дивіться сюди, зцілення. Вона... Ем... Про що? Вона якось, знаєте, виходить із зради, начебто правосуддя на її стороні зараз. Вона знаходить вихід. Кармічна ситуація, повторюся. Тут ви не, не, нічого не можете зробити. Про що захист? Про що до чого? Дві карти карми, вони вийшли на неї. Да, дівчатки, тут чесні домовленості. Да, офіційно завірені домовленості. Про що? Зараз. Отут, знаєте, як начебто пропрацьовуються якісь негативні програми, і вони йдуть по чесним договорам далі. Розумієте, відпрацьовується щось негативне, і йдуть чесні договори далі. Той, хто поняв, той мене зрозумів. Це для більш таких, що не сплять, да? А тут їм треба завершити якісь магічні роботи. Можливо, навіть дівчатки з минулих життів. Да. Можливо, навіть з минулих життів їм треба допрацювати якісь магічні роботи. Отак. Питають, чи це в цьому житті? А вони кажуть мені, ні, це не в цьому житті, це кармічний борг якийсь, розумієте, який треба повернути. Плата, так, дівчатки. Повернути щось. Чоловік повертає жінці, можливо, навіть тією самою дитиною, тією самою, або якимось офіційним зв'язком, і начебто повертає їй кармічні борги і очищується. Розумієте? Отак, дівчатки, ми глибоко з вами копнули. Порада. Ну, вам це ясно, у мене мурахи такі, якби ви знали. Про що сонце? Що розкривається? Що ви тепер знаєте? Про що сонце? Ну, знаєте, про що я вам скажу? Вам те, що ви собі планували, начебто кажуть. От, начебто, якби мені це не було гірко сказати, те, що ви собі спланували з ним, начебто кажуть, знаєте, як повинно бути очищене І от це партнерство знову таки, от вас, можливо, навіть цю людину вас повинні вкрасти. Якщо тут, а ви дружина, то цю людину повинні у вас вкрасти з сім'ї заради наступного офіційного шлюбу. Розумієте? Отак. Будуть ситуації, коли ви змінитеся тут місцями. Таке також, так, так, також буває, ви мені потім відпишете. Начебто у вас повинні законно його викрасти. Незваний гість – це вона. Повинна його вкрасти заради істинного партнерства і чистоти. А для вас це просто становиться усвідомлено. Да. Розумієте? Щоб заради майбутнього, от. Пораду дайте на цій ще колоді. <clears throat> Любов. Тут любов, ви проти кохання, ви не попрете. Розумієте? Знову таки, те, що я кажу правду, знаєте, от тут кажуть про те, що е, вполне вероятно, що зруйнуються одні якісь стосунки заради того, щоб е, народилися істинні стосунки. Да. Розумієте? Отак. Більш не буду давати порад, тут в кожного своє, одягаємо інформацію во благо для себе. Далеко ми залізли, таке було у нас часто на особистих, щоб ми шукаємо щось одне, а виходить зовсім інше. Дівчатки, благодарна за зворотній зв'язок, ви прекрасні всі, благодарна тим, хто шле, шле донати. <clears throat> І я можу далі, як кажуть, <clears throat> брати нові колоди і так далі, і тому подібне. Ви прекрасні. Всіх обіймаю, одягайте інформацію во благо. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце.